Слава Ісусу Христу! Приїхав до Василя, Малий Ключів. Хлопці пригнали кобилу. Зараз Лисий йде до роботи. Василя є обновочка. Кобила Айва, дочка героя. Від Василя Тафієвого з Рунгурів. Кілько то, Вася, їй є 2, так? Буде?
Ще нема. 28 червня.
28 червня буде мати 2 роки.
Ділес!
Гарна лошиця, молода.
Не вийде, Вадим.
А ти візьми цей, ти візьми її, її притримай.
Ділес! Ді! Не вийде, не вийде. Закривай.
Лисий йде до роботи.
Та руки мало.
Так, Лисий зробив свою роботу. Покрили таку кобилу. Кобила з Печеніжина. Називається як?
Зірка.
Називається Зірка. Кого буде цікавити, жеребець на паровку. Номер я лишу свій у описі. Можу привезти і цього жеребця, чи самурая, чи харі, чи лисого. Хто буде якого бажати, можу привезти любого. Номер мій буде в описі, дзвоніть. Жеребець лисий. Хто би бажав такого жеребця, покрити таким жеребцем кобилу, дзвоніть. Привезу, хто якого буде бажати. Всі деталі по номеру телефону. Будете дзвонити. Жеребець лисий. Скільки, Вася, йому років, нагадай? 8? 8 років, 9 років буде жеребцеве. Жеребець приймав участь у змаганнях, вигравав з кобилу у парі друге місце. Хлопці пригнали кобилу, кобила, нагадую, з Печеніжина, кобила Зірка. Вирішили покрити лисим. Вона запріжна, робоча, все повністю. Їде у парі сама, нема різниці. Хлопці переважно їдуть у парі, бо у нас тут... Тихо, Ле. У нас тут... А ну ще мені на плечі вискочи, хлоп. У нас, хто розуміє, у нас гірська місцевість і їхати одним конем — це таке щось для себе. А так переважно у ліс, щось такого плану, що треба пару кіньми. Бо у нас тут деколи є такі горби, що треба лиш, мається на увазі, лиш фіри є, що покигати.
Кобила старша, але кобила робоча. Хлопці працюють. Хлопцям добра кобила. І вирішили покрити, ще собі взяти потомство. Скільки їй десь років приблизно плюс-мінус?
З під 20.
Десь під 20 років. <clears throat> Це 20 років, це ще не є така кобила дуже стара. Я тепер крив кобилу у Заріччю 26 років. Рік у рік має лошити. Кобилі 26 років і кожен рік лоше. І казав вже той газда, якось там їв передніще знімав, то казав газда, що вже крити не буде. Але щось хлопці всі перерадили і ще покрили. Як вона може мати, як вона це все добре проходить цей цикл, то треба крити, чого не крити.
Наша напевно, мікрофон. То що?
Отакий жеребець, кого би зацікавив.
Тяжко віж.
Номер лише у описі, будете дзвонити.
Така воно.
Виїзд жеребців до 100 кілометрів.
Очі стояв, блядь, на 20. Я раз купив,
Хто якого буде бажати, такого можу привезти.
я 10, я забув, що він робив, блядь. То в мене був той мастер пару раз мастив.
Знаходимось Івано-Франківська область, Коломийський район.
Ото. Той би так.
Орієнтовно біля Коломиї.
Я ще не знаю бой. Я торік, ну легко, блядь, трохи у мене було там.
Отаку кобилу сьогодні
Що таке,
обслуговує лисий.
Останній вже, знаєш, я виліз все пообрізав, нічого.
Тихо, Ле! Оу!
Блядь, нема
Але має чемна дуже бути, спокійна.
нічого, ніхую, знаєш, я лише накрив.
Кобила чемна, спокійна. У хлопців ще є жеребець, котрий з ним їде в парі.
Я казав, я легко ходив.
Але свого жеребця не хотіли хлопці пускати, аби не варіював.
Пора, я купив пару раз помастив, блядь.
Вирішили чужим жеребцем покрити.
Файно рукою, блядь. Але то я купав позитив, то підтерв так, блядь, ногу, блядь, ставив, блядь.
Якби пускали тако на кобили, то би крили, а так як не це його не пускаєте, то що?
Полоску мені не повертаю.
Але коло неї він тако тихо, нічого.
Та, їде в парі, все повно.
Я тричі сходив в бос, да, а, блядь, кінь ногу на бік, блядь, і що мені тут кого, блядь. Я коня поплоту, блядь.
Отака сьогодні у нас
Ну, давно він це.
паровочка, лисий працює, бо переважно самурай Харі, сьогодні буде лисий. Нема різниці. Тихо, те!
Знімай того, той, що тримає, той той, що добре скаже.
Цей теж парує добре? Добре, добре би приїхав до мене в гості.
До сусідки?
Йо.
<laughs> Я видів.
Та що, треба помочи, розумієш? То таке. Так, жеребець іде по щось по совєтських конях. Тато його був з номером. Тут наші хлопці всі місцеві знають. Він так більше до турійця. Прле, пр. Так, кобилу покрили. Хлопці проганяють.
Їхав він коло справу щось варити, бо наш то ні борна нема. Так сидів, каже, це Михайло здурів. Добре, нема що дати їсти від конів.
Кобила дуже добре стоїть.
А він таке путомов і будь зав'є.
То кобилу лишаєте тут?
Не, людей ні. Ну, Василь має ти мешку добре.
А, як ні?
Що кого буде цікавити, нагадую.
Коротше, вдіває.
Жеребець лисий.
Михайло їде.
На паровку. Номер мій буде в описі. Дзвоніть, можу привезти. Чи лисого, чи самурая, чи харі, немає різниці. Хто якого буде бажати, такого можемо привезти. Я так перше казав і не доказав. Жеребець, тато його щось був по совєтських конях, був нумерований. Мама була щось так якби турійської кобили. Він має висоту, довжину. Гарну має грубу кістку жеребець. Отакий має зад. Якби когось зацікавив, хтось би мав бажання покрити таким жеребцем, будете дзвонити. Жеребець дуже добре парує, багато є потомства. Дає гарне потомство. Кінь дуже добрий до роботи, добрий характер має. Отакі у нас справи. Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте, дзвоніть, пишіть, звертайтеся по любих питаннях, що кого буде цікавити. У телефонному режимі все вам розкажу і відповім на ваші питання. Всі будьте здорові, всім до побачення.